Тепер розкажіть мені, хто ви за фахом?
Я закончил военное училище, служил, а, заканчивал во Львове.
Ага. Ага.
Там как раз были м, команда КВН, да, львовские гусары.
Военно-політична, по-моєму. Ага. Угу.
Оттуда и пошла вот любовь к гусарству, и я ее возродил уже вот.
Ага. Дуже гарна була команда. А ти чим займався?
Ну, я спочатку музичне училище закінчив як баяніст, потім музично-педагогічний факультет педагогічного університету і став співаком.
Так. Так. Ви співаєте разом?
Э, Нет, то есть я веду, и с- у меня декламирование стихов, а на Владимире романсы.
Перше середнє запитання.
Що, окрім води, зберігає у своїх горбах середньостатистичний верблюд?
Верблюда видели.
Мабуть, да, ну там якусь якась жирова, мабуть, це, ну, запаси поживні. Жировий якийсь запас, мабуть, ще тримає.
Ваша відповідь – жировий запас. Це правильна відповідь. Правильна відповідь. Молодці. Слухаємо друге середнє запитання.
Скільки кеглів у боулінгу треба вибити, щоб зарахувався страйк?
Страйк, страйк, страйк.
Страйк, страйк, страйк. От, бачиш, я в боулінг не граю, Віталік, ти грав у боулінг?
Ну, грав, но я... Це ж треба всі.
Раз, два,
Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Пятнадцать, пятнадцать.
п'ятнадцять.
Даем ответ пятнадцать.
п'ятнадцять тоді. Ну, даємо п'ятнадцять відповідь.
Ваша відповідь п'ятнадцять.
пятнадцать кеглей.
Мушу зізнатися, що це неправильна відповідь. десять.
Десять.
чотири, три, два, один. Слухаємо наступне середнє запитання.
Який традиційний грузинський напій схожий на наш кисляк?
На наш кисляк грузинський.
На наш кисляк.
Да.
М, Я думаю, мацун.
Мацун чув, а айран?
Айран есть айран, но грузинский ли он?
Ні, я не знаю. Я не...
Давайте айран.
Мацоні. Поїхали. Наступне середнє запитання.
До якого персонажу фільму «Вечори на хуторі поблизу Диканьки» вареники самі залітали до рота?
Все, тут у вас, тут у вас не буде проблем.
Ну, це ми знаємо. Пацюк, Пацюк, Пацюк.
Відповідь – пацюк.
Пацюк, да.
Правильна відповідь так і є. Дійсно, це пацюк.
М-м.
Ще одне середненьке, якщо встигнемо, тому що ми вже майже приїхали.
У якій країні з'явилися перші паперові гроші?
Давай дзвони комусь.
Беру, беру помощь
А кому телефонуєте?
другу.
Як звуть?
Влад. Влад, э, привет, ты можешь говорить сейчас? Мы сейчас на съемках телепередачи, и у нас вопрос, в какой стране впервые появились бумажные деньги? Точно? Спасибо, спасибо. Говорит Китай.
Один, одна десята відсотка.
Давай молодежь сейчас поспрашиваем.
Берете другу підказку.
Да. Так, так. Молодежь, кто знает, в какой стране появились бумажные деньги?
Терерим-пам-пой.
Ну, бумага в Китаї з'явилась перша, значить, і в Китаї перші гроші. По логіці.
Пішов я їх чекати на вулиці.
Э, уже, уже да.
Але вже дві відповіді співпадає, то я думаю, що щось має бути.
Китай, виходить, наша відповідь. Як уже буде, так і буде.
Це правильна відповідь, це ваші гроші. Гроші ваші вже. Єдине, що, у мене є до вас пропозиція. Я подвою ваші гроші, якщо зараз ви дасте мені правильну відповідь на одне запитання. Запитання ви собі вибираєте самі. Ось три конверти. Одне легке, одне середнє, одне важке.
Итак, супер игра.
Супергра.
Супер гра.
Є. Люблю супергру. Значить, давайте так. Хто із вас більш щасливий? І ось запитання. У скількох місяцях року є двадцять вісім днів?
Це лютий. А, у всіх, у всіх, у всіх, блін, у всіх двадцять вісім.
Нет, у всех есть двадцать восемь дней, да.
тисяча сто. То, незважаючи, що ви гусари, можете піти у бар та випити шампаньоли.
Очень спасибо.
Теплі?
Сегодня в полку праздник гусарский.
Да. Я вспомнил время золотое, и сердцу стало так тепло.
Отлично! Все, бувайте!
Всього доброго.
А мы тоже получили массу удовольствия.
Хай щастить, до побачення.